третього листопада у залі засідань Красноградської міської ради відбулася її двадцять друга сесія сьомого скликання. вісімнадцять депутатів ради, які зареєструвалися до участі в роботі, близько двох годин працювали над актуальними питаннями чергового пленарного засідання. Проголосувавши за порядок денний сесії, депутати ради, головуючий Красноградський міський голова Володимир Максим та секретар сесії Олег Ждамаров за робочим регламентом вели детальне обговорення кожного питання, вносячи ряд конструктивних пропозицій. Так, палкі дебати серед народних обранців викликало актуальне питання по дотриманню технологічних вимог щодо використання каналізаційних мереж в місті Краснограді. Взята до відома інформація директора Красноградського комунального підприємства «Водоканал» Миколи Дубини.
Проблемним питанням є засмічення мереж приватними асенізаційними автомобілями, які зливають стоки в мережі, порушуючи всі правила користування мереж та санітарні норми. Підприємство звернулось до трьох відомих нам осіб, а це Горбань Олег Володимирович, Гончаренко Роман Станіславович та Булгар Сергій Юрійович з вимогами дотримання правил користування мережами та заключення договору з Красноградським комунальним підприємством «Водоканал» на прийом стоків. На даний час підготовкою документів до заключення договору займається лише Гончаренко. По вирішенню даного питання, по суті, ми маємо намір звернутися до органів охорони правопорядку та до СЕС. Наразі це питання є під контролем нашого підприємства та міської ради. Загальними зусиллями, я сподіваюся, що ми зможемо його вирішити.
Звіт директора Красноградського житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства Олексія Крятова про виконання ним умов контракту передував затвердженню рішення про продовження трудових відносин на умовах контракту з діючим керівником Красноградського ЖРЕП до кінця дві тисячі двадцять першого року.
На обслуговуванні Красноградського ЖРЕП знаходяться сто дев'ять будинків загальною площею двісті тридцять чотири і чотири тисячі метрів квадратних та прибудинкова територія площею двісті двадцять два і п'ять тисяч метрів квадратних. Слід зауважити, що будинки, які знаходяться на балансі ЖРЕП, збудовані в шістдесятих-вісімдесятих роках минулого століття та більшість з них потребує капітального ремонту покрівель, внутрішньобудинкових систем опалення, водопостачання, водовідведення, електропостачання. В звітному періоді безперебійно надавались послуги та виконувались роботи згідно переліку послуг, включених до тарифу з утримання будинків та прибудинкових територій, які надаються населенню, а також додатково підприємством було здійснено. Поточний ремонт м'якої покрівлі площею три тисячі двісті дев'яносто метрів квадратних. З них за кошти міської ради виділені для малозабезпечених верств населення тисяча чотириста дев'яносто метрів квадратних. Та шиферної покрівлі вісімдесят шість метрів квадратних з матеріалів, придбаних за кошти власників квартир. Змінено, замінено сто сімдесят шість метрів труб холодного водопостачання, з них за кошти населення сто сімнадцять метрів та сто тридцять вісім метрів труб водовідведення в підвалах житлових будинків.
Скління віконних рам місць загального користування двісті один і шість десятих метрів квадратних. Замінено чотирнадцять каналізаційних виходів будинків та відремонтовано вісімнадцять головків вентиляційних каналів. Відремонтовано десять під'їздів багатоквартирних будинків, чотири вхідних тамбури, одинадцять вхідних під'їздів дверей, також виконано ремонт козирків над під'їздами трьох будинків. Крім вищесказаних заходів, для за-, для підготовки до роботи в осінньо-зимовий період по всіх багатоквартирних будинках проведено випробування системи опалення та обстежено димовентиляційні канали, відремонтовано та підготовлено техніку. На підприємстві працює вісімдесят п'ять працівників, заробітна плата виплачується своєчасно, заборгованість відсутня. Для покращення умов праці придбано твердопаливний котел та проведено ремонт покрівлі адмінбудівлі. Для покращення фінансово-економічного стану підприємства зроблено коригування тарифів та на послуги з метою приведення їх до економічно обґрунтованого рівня відповідно до вартості складових, енергоносії та зміни мі-, рівня мінімальної заробітної плати. Також слід відмітити зменшення боргу минулих років по додатку на додану вартість шляхом списання на дев'ятсот дев'ять тисяч гривень.
У програмах благоустрою міста, фінансових підтримок підприємств та соціальних проєктів були внесені зміни, за якими додатково за рахунок перевиконання доходної частини міського бюджету буде здійснено фінансування зазначених у них витрат, пов'язаних з виконанням заходів програм.
За рахунок перевиконання міського бюджету були виділені кошти комбінату комунальних підприємств для придбання трактора «Білорус» з відвалом, щіткою та прицепом для уборки снігу та виконання програми по благоустрою, сума п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, придбання міні-трактора з щіткою та відвалом сімдесят тисяч гривень, це він буде використовуватися для уборки снігу у зимовий період. Також було вирішено, вирішено, виділено, вирішено питання по виділенню коштів комбінату комунальних підприємств для придбання контейнерів для збору твердих побутових відходів в сумі двадцять дві тисячі гривень, придбання урн для сміття в сумі тридцять три, тридцять тисяч гривень, які будуть встановлені в парковій зоні та на алеях в центральній частині міста. Також виділено кошти сімдесят тисяч гривень на придбання щебеню і будуть виконані роботи по облаштуванню площадки, а також пішохідних доріжок на центральному кладбищу міста Краснограда. Красноградському жрепу було виділено кошти на придбання твердотопливного котла для опалення приміщення жрепу в сумі двадцять вісім тисяч гривень, придбання будівельних матеріалів для виконання кровельних робіт незахищен-, для квартир незахищених верств населення в сумі чотирнадцять з половиною тисяч гривень.
А також виготовлення технічного паспорта по житловому будинку по вулиці Шевченка, сто сім, де створено О С Б Б «Центральний» дві тисячі шістнадцять в сумі п'ятнадцять тисяч сімсот сорок гривень. По третьому мікрорайону придбання світильників, ламп, електропроводу на суму тридцять шість і одна десята тисяч гривень для освітлення мікрорайону номер три по місту Краснограду. Для виготовлення технічних умов по ос-, прокладки і освіт-, вуличного освітлення по вулиці Котляревського та вулиця Будівельників, це де мехколона сто двадцять два, де в даний час взагалі не ви-, не освітлюються ці вулиці, виділено кошти в сумі тринадцять і дві десятих тисячі гривень. Великі проблеми у нас в нічний час з освітленням, уже яке зараз працює в місті, ненасні погоди після дощу снігу, часто вибика-, ну, вимикається вуличне освітлення. Виділено тридцять п'ять тисяч гривень для придбання магнітних пускателів і заміну їх у електричних шкаф-, шкафах.
Ще одна програма, до якої внесено зміни, це програма організації громадських робіт та інших робіт тимчасового характеру на території Красноградської міської ради. Відповідно до цієї програми ми збільшуємо асигнування, додатково виділяємо кошти на проведення робіт з благоустрою на території міста. Слід відмітити, що Красноградська міська рада досить активно, тісно співпрацює з Красноградським районним центром зайнятості по організації громадських робіт по благоустрою міста. Це не тільки громадські роботи по благоустрою міста, це і громадські роботи для молоді міста, це і громадські роботи з охорони громадського порядку на території міста. І ця активна співпраця дозволила нам виділити ще кошти на створення двох додаткових робочих місць в грудні перед новорічними святами, які будуть направлені на вирішення питань благоустрою міста. Позашкільна освіта нашого міста представлена трьома освітніми навчальними закладами, і два із них з міського бюджету отримують додаткові надходження. Це Красноградський районний центр дитячої та юнацької творчості. Ми передаємо субвенцію до районного бюджету на придбання меблів для цього центру, а також проектор буде закуплений для Красноградського районного центру позашкільної освіти. Ну і програма фінансового забезпечення закладів культури. Красноградська міська бібліотека щорічно наприкінці року ми допомагаємо їй з передплатою періодичних видань на сімнадцятий рік. Не тільки міська бібліотека отримає нові періодичні видання, а ще й бібліотечний пункт в селищі Дослідному.
Ну і хочеться сказати в руслі питань соціально значимих для міста ще одне питання, яке пов'язане із фінансуванням з міського бюджету коштів на перевезення пільгової категорії громадян. Це досить вагоме питання. Ми прекрасно розуміємо міру відповідальності міста за вирішення цього питання. Ми прекрасно розуміємо, що кошти з міського бюджету на цей напрямок ми повинні виділити. Раніше це була відповідальність держави. Зараз в законодавчому руслі це перекладено на місцеві бюджети. І таким чином до нас надійшло звернення щодо фінансування в повному обсязі сто шістдесят вісім тисяч перевізнику ТОВ «Фенікс» маршрутів міських, які працюють у місті. Це маршрут номер один з мікрорайону до вокзалу станції Красноград, а також маршрут, який зв'язує наше місто з селищем Дослідне. Було створено тимчасову контрольну комісію міської ради, яка займалася вивченням цього питання. Комісія не завершила свою роботу. Ми будемо й далі проводити моніторинг руху пільгової категорії населення на цьому маршруті. Але ті два звіта комісії, які вже затверджені радою, свідчать про те, що розрахунки, надані до міської ради, були розраховані перш за все на всіх пільговиків, які проживають у місті. А користуються послугами цього маршруту категорія населення в наших розрахунків. Спочатку ми думали десять-п'ятнадцять відсотків, а потім зрозуміли, що ця категорія становить, складає, ну, десь приблизно двадцять шість відсотків населення загальної чисельності пільговиків. Таким чином, поки що сума Феніксу перерахована, вона, звичайно, не така, як заявлена, але, я думаю, до кінця року і ця проблема буде вирішена, і питань з перевезенням пільгової категорії населення в нашому місті виникати не буде.
Загалом у роботі за порядком денним було розглянуто тридцять три питання, з них десять винесені на розгляд сесії від постійної комісії міської ради з питань містобудування та земельних відносин. Сподіваємося, що і надалі тісна співпраця міської влади, депутатського корпусу, керівників підприємств, установ і організацій, підприємців та громадськості сприятиме виконанню завдань економічного та соціального розвитку міста для добра його громади.